Благодійні фонди надають допомогу і переселенцям, які проживають у Сатанівській громаді. Там теж облаштовано гуртожитки для В П О, у яких наразі проживає шістдесят шість людей. Загалом Сатанівська громада від початку повномасштабної війни прихистила понад дві з половиною тисячі українців. Більшість із них проживають у приватному секторі, і наші журналісти уже побували у декого в гостях. Далі знайомимо вас із Анною із Херсонщини, яка приїхала на Сатанівщину ще у квітні.
Кожен рік, ну якось так снився один і той самий сон, що я тікаю з будинку з дітьми від російських солдат. Постійно, от я вночі я завжди думала, а куди ж мені тікати, а куди ж мені тікати? І я просиналася, ну що за дурня, ніхто на нас не нападає, ніде не це, але от чомусь так.
Це Анна Євдокимова. Сон, про який розповідала жінка, її переслідував сім років. І він виявився пророчим. Саме тому Анна підштовхнула сестру із дітьми до евакуації. Зранку двадцять п'ятого лютого вона вже була на порозі у своїх батьків у містечку Білозерка, що за двадцять кілометрів від обласного центру на Херсонщині. І, пригадавши свій сон, сказала, що пора виїжджати. Та тоді рідні її відмовили.
Вони такі, ти що, зовсім, куди виїжджати? Незрозуміло, де що. Тут же ж Чорнобаївка, вісім кілометрів від нас, там же ж по ці серіали, це ж все на наших очах, оці всі бомби, клуби диму. О, каже, ти ж навіть не знаєш, куди їхати, де яка дорога, все перекрито. І потім уже ми залишились, кажемо, ладно, пересидимо в підвалі.
Так вони витримали місяць. З кожним днем можливостей виїхати ставало все менше. Шляхи перекривались, послуги евакуації все дорожчали. Тому сестри чекали. Спершу виїхали із Білозерки до Херсону, там три доби не спали. Моніторили групи у соцмережах, шукали перевізника і знайшли. Двоє сестер із дітьми їхали на задньому сидінні авто.
І він нас вивіз, п'ять чоловік на задньому сидінні. Попереду ще їхала з нами лікарка, це сім чоловік в одній машині. Сказав з собою взяти один рюкзак на плечі. Все, отак, що помістили в один рюкзак, це, оце страшно.
Із Херсону вони виїхали зранку і до вечора того ж дня були в Одесі, а далі Анна зі своїми двома дітками, тринадцятирічною донечкою Ксюшею та меншим синочком Єгором і сестрою Іриною їхали на Сатанівщину. Це було на початку квітня. Два місяці жінки жили у селі Калагарівка, у хороших знайомих. Жили п'ятеро в одній кімнаті. Та після всього пережитого це були дрібниці.
О, ми трішки так окріпли, трішки так уже опір'їлися і розуміли, що потрібно двигатись далі, вже маємо дякувати цим людям, тому що їм з нами важко, нас п'ять чоловік.
Нове помешкання сестри знайшли у Товтрах. Діти пішли до школи, Анна продовжила працювати у своєму банку онлайн, а її сестра Ірина спершу працювала дистанційно над одним із своїх проєктів, а тепер влаштувалася на роботу у санаторій. І поки повертатися додому жінки не планують, хоча й Білозерка уже звільнена, та, як каже Анна, ще зарано про таке думати.
Як на подалі, побачимо. Побачимо, батьки кажуть, повертайтесь додому.
Ми такі поки що, поки що ми розуміємо, що повертатись зарано. Зарано повертатись і зарано думати про те, що повертатись, тому що я розумію, що буде зміна і в роботі, буде зміна і в будівлях, дай Бог, щоб там було це, щоб було куди вертатись. Зараз питання взагалі, чи вціліє мій будинок, тому що я не впевнена. О, але в цьому питанні я набагато спокійніша і, знаєте, якось от, щоб подалі жити, потрібно це відпустити, бо ти просто здурієш з розумом, якщо ти постійно будеш думати, що там.
А війну, яку жінка спочатку вважала трагедією, тепер сприймає як можливість, яка для неї стала викликом.
Ну, спочатку це я, я вважала це трагедією, зараз дивлюсь на це як на можливість. Тому що для когось, для кожного це виклик, і ти його або використовуєш, або, ну, вибачте, або сідаєш, плачеш, плачеш і нічого не робиш. Я бачу, що це виклик, це можливість, тому що особисто для мене, ну, я зрозуміла, що мені потрібно авто. Я зрозуміла, що мені потрібно здати на права, і я в городку зараз їжджу на автосправу. Тому я, для, для мене це таким чином. Я собі його реалізувала в якусь ідею, яка повинна була реалізуватися, як на мене, ще декілька років тому. І тому я бачу це в цьому як можливість вчитись, можливість для дітей нова комунікація, нова місцина. Як на мене, це більш ширший світогляд для українців, тому що наразі поїхати до родичів у гості – це трішки далі, ніж перейти вулицю. І тому ти хочеш, ти вже їдеш, ти до цього звикаєш, і для тебе сто-двісті кілометрів, якщо раніше це було, ну це час, це потрібно вибрати, то зараз на це ти дивишся простіше.
І ще Анна зрозуміла, що поки вона в Україні, вона вдома, незважаючи на те, чи живе на півдні країни, чи на заході.